Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 11 травня 1811 року у Сіамі, що у Таїланді, народилися зрощені близнюки Чанг і Енг Бункери, через яких з'явився термін «сіамські близнюки». Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Привіт! На Тернопільщині 11 травня буде мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, а вдень 20-25 тепла. Ми передаємо привіт своїй мамі і вітаємо її з Днем матері.
Привіт! У Тернополі 11 травня буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 5-7 градусів тепла, а вдень 22-24 тепла. Передаю привіт своїй мамі і вітаю її з Днем матері.
11 травня 1904 року народився іспанський художник-сюрреаліст Сальвадор Далі. Він як людина неординарна мав і незвичайного домашнього улюбленця. Далі був дуже прив'язаний до свого екзотичного друга гігантського мурахоїда, якого вигулював вуличками Парижа і брав з собою на світські вечори. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.